Я люблю травичку в гаю, у садочку квіти. Я люблю, коли співають і батьки, і діти. Я люблю, коли струмочок напуває річку. Я люблю, як спать лягаю зоряною нічку. Я люблю, як місяць ходе по небу, як по морю. Я люблю, як пахнуть квіти і танцюють зорі, і вербу, що край дороги низько похилилась, і село широкобоке, бо тут народилась.
шістнадцятирічна мешканка села Великі Зозулинці, що на Красилівщині, Ангеліна Костюк, на вигляд весела дівчинка, яка нічим не відрізняється від своїх ровесників. Насправді, майже з самого народження її мучить важка хвороба, через яку вона не раз опинялася на межі життя і смерті. Лікарі розводили руками, і тричі стан дитини доходив до такої межі, що батькам так і говорили – можете прощатися. Дехто взагалі пропонував залишити Ангелінку. За словами Альони, матері дівчинки, вона чотири місяці відповзала на колінах, молячи Господа врятувати її дитину. І хоч вона забирала з лікарні скелетик, обтягнутий шкірою, вагою всього два з половиною кілограми, її шестимісячна донька уже дихала сама.
Ангелінка довгожданна дитина. Ми її дуже чекали, дівчинку, так як у мене старші два хлопчики, ми дуже хотіли з чоловіком, щоб у нас була дівчинка. Народилася Ангелінка тридцятого листопада. Ну, вона родилася здоровою дівчинкою, три шістсот, без різних відхилень, без нічого, виписали, все добре було. А в чотири місяці ми захворіли, просто вона почала кашляти. Коли ми попали сюди в лікарню, ми зразу нас положили в реанімаційне відділення, не могли встановити, довго пробували різні ліки, не допомагало. Такої хвороби тоді ще в те время ніхто нічого не знав. Навіть не підозрювали, що така хвороба може дитинку підкосити. А вже потім, коли викликали спеціалістів з Києва і симпозіум, консиліум проводили, нам встановили, що це муковісцидоз. Якраз їй було коло вісьми місяців. І з того часу ми вже з цим діагнозом з нею і живемо. Важко дуже було цій дитині, тому що так як зараз вже діти знають, які можна маніпуляції проводити, які ліки пити, які антибіотики. Це рані... Цього раніше майже не було.
Ми слухали, заказували ліки, дуже дорогі були, коштували дуже дорого. Але ми от тягнулися, пробували. А, і часто попадали ми з нею в лікарні, але коли попадали в лікарні, то дуже стан був її завжди важкий. Виходжували, і завжди вона просила, що мам, будь зі мною, мам, будь коло мене. І вона почала перервами між тим, як ми ходили, від, відвідували лікарні з нею, ми були вдома. Бо я замітила за нею, що вона з самого маличку, коли я, мам, вона нічого не просила, ніяких іграшок. Мам, купи мені книжечку, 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 книжечку. Хто до нас приходив, всі питають: Ангелінка, що тобі? Книжечку. В магазин йду: Ангелінка, що тобі? Книжечку. І ми читали з нею вірші. Читали, я, наприклад, прочитала раз віршик, потім я читаю початок, а вона закінчення, я початок, вона закінчення. Вона майже всі вірші, які ми читали з нею, вона їх знала на пам'ять. Це їй було рік і шість місяців. А от коли ми вже попали в вісім з половиною рочків її було, ну, ну майже дев'ять, ми в дев'ять років тут святкували її день народження. І вона, раніше вона віршики, ну як сказати, говорила, але ми їх не записували. Я такої уваги не приділяла, ну сказала там маленький віршик, там рифмою. Ми на це уваги такої не звертали. А потім вже ми почали ці віршики записувати. Ну що саме цікаве, що вона віршики писала вночі. Оце вона спить, мам, пиши, бігом, мам, записуй. Коло мене завжди або листочок лежав, або ну, що-небудь, на чому я могла записати. І вона не сиділа, не думала, щось там може придумати. А от вона зразу розказувала повністю той віршик, який... Бувало таке, що вона от розказує, а я не встигаю записувати. То потім уже сидить і вона вже підставляє ті слова, яких там не вистачає. Можливо, трошки інші, змінені, але все рівно тим. Були, були такі випадки, що люди не вірили, що це вона пише. Каже, а, це ти пишеш за ню, що вона хіба може таке придумати? Але коли вже потім дійсно з нею поспілкувалися, вона їздила на різні конкурси, на різні змагання, на все, на всеукраїнські конкурси, на обласні, на районні. Вона читала сама вірші, і люди зрозуміли, що це, що це її вірші, що це дійсно те, що відчуває, відчуває вона.
Талановиту дівчинку постійно запрошують на різноманітні конкурси та змагання, а на всеукраїнському конкурсі «Диво дитина» Ангеліна отримала гран-прі у номінації «Найтворчий». Слухаючи її дорослі вірші, глядачі плакали, аплодуючи стоячи. Ангеліна також може похвалитися збірочкою віршів, куди увійшло дев'яносто два її твори.
Вона не сидить, не думає, не придумує щось таке, знаєте, незвичайне. Вона пише те, що вона сама відчуває, що вона сама пережила, що вона бачить. От з'явилася сестричка, вона дуже хотіла сестричку, вона для сестрички віршики пише, казочки в віршованій формі пише. Для другої сестрички теж, тож так як в мене є ще дві менших донечки, два старших сини і дві менших донечки, Ангелінка у мене середуща якраз. І от вона завжди, ну, як, сідає з дівчатками вечором. І от: Ангелінка, розкажи щось нам, придумай щось нам. І от вона такі от казочки придумає, віршики маленькі. Ну, більшість ми стараємося записувати. Перший раз ці віршики прочитали, ми коли попали в лікарню, дуже важкі були, дуже важкі. Такий стан був, що ми вже не знали, куди звертатися, і казали, що немає надії, що може щось добре з цього вийти. Дуже важка була. І лежав зошит, обикновений шкільний зошит з віршиками на краю стола в палаті. А лікувала нас, так як я казала, Макарова Ліля Васильівна. Це лікар від Бога, це лікар великої букви. Я навіть не знаю, як благодаря їй ми і живемо, і, і от в такому стані вона знаходиться. Вона подивилась, каже, а що це за зошит? Я кажу, Ліля Васильівна, це віршики, які пише Ангеліна, можна зачитати? Вона прочитала один, прочитала другий, сльози на очах. А можна я занесу в відділення, щоб почитали всі? Всім дуже сподобалось. І так з того часу ми почали писати, писати, писати. Потім було п'ятдесятиріччя лікарні. Перший раз Ліля Васильівна, їй теж на одній руці катетер, на другій руці катетер. Дитина дуже квола, важка була. Тільки вважайте то, що ми піднялися з ліжка. Вона запросила нас на відкриття, ну, на свят, святкове відкриття лікарні. Це було в філармонії. І вона вийшла вперше на сцену, малесенька. Її, ну, і стан важкий був, і вона в перший клас йшла, і все, всього-навсього було майже одинадцять кілограм і вісімдесят вісім сантиметрів. Це, уявіть собі, в дев'ять років, ну, ну може, сантиметрів дев'яносто її було. Ну, кілограм п'ятнадцять, не більше, воно таке маленьке, хворобливе було, ніхто не, ну, ніхто не говорив, що це дитина-школярка. І вона вийшла на сцену і розказала вірша. Розказала вірші, оце іменно про, про лікарів, про те, як вони її рятували, про те, як її, ну, яке її відчуття, як вона хоче жити, як вона відчуває, бачить цей світ. Це весь в зал встав, всі лікарі, які були в залі, встали, всі в сльозах були, всі дякували, казали, що Ангеліна, в тебе дуже велике майбутнє. З того часу дуже допомогла Олена Васильівна Уманець. Вона почала її вірші заносити в різні редакції, в різні журнали. Її почали оце з допомогою, почали друкувати і з тих пір почали знати помалесеньку про Ангеліночку. Далі вже, звісно, трошки краще. Нам почав допомагати Анатолій Миколайович Савчук зі спілки інвалідів Хмельниччини. І от так ми вже почали їздити на конкурси різні, на виступати, обласні, районні, в Артеку вона була, в Молодій гвардії була. І її натхнення, розумієте, вона якщо вона живе тим, що її кудись запрошують, що вона пише вірші, що вона читає, що вона комусь потрібна. От коли ми їздимо по дитячих будинках, по будинках-інтернатах, коли діти чують її вірші, і от в лікарнях, де ми виступали, діти з батьками, бували такі діти, що хворі, ну, розумієте, зовсім без надії, що та дитина вичепає. І батьки обезсилені, без надії. Коли чули вірші Ангеліни, вони їй дякували. Кажуть, що в дітей з'являлося бажання жити і боротися. Каже, Ангелінка, ми на твоєму прикладі бачимо, що потрібно боротися. І з цією, і не тільки з такою хворобою, як в неї, а з іншими хворобами. Багато було таких і дзвінків, і листів, які дякували Ангеліні не тільки, а бачили, коли бачили передачу про нього, коли бачили, чули, як вона читає вірші, то приходили листи і подяки, і ну, різні теплі слова вдячності за те, що Ангелінка, дякуємо за те, що ти живеш, що ти пишеш, що ти нас підтримуєш, що ти даєш нам надію. Твої вірші, каже, нас зігрівають і допомагають нам. Оце було дуже для неї приємно, вона цим живе. То от мені б дуже хотілося, знаєте, сказати навіть такі слова, що які б ваші діти не були хворі, вам здається, що це вже межа, що вже гіршого бути не може. Ні. В інших людей бувають хвороби ще гірші, ще їм важче, але вони тримаються. І вони, ну як, якщо ви будете підтримувати свою дитину в таку важку ситуацію, дитина буде бачити, що вона комусь потрібна, і вона буде хват... триматися, цеплятися за життя, навіть за ту останню волосинку, яка є, здається, от, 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 от вона і дитина життя згасне. Ні, дитина буде бачити цю підтримку і буде дитина хотіти жити. Все в Божих, в Божих руках. На, на Бога, каже, надія, і Бог, хто просить, хто звертається, хто молиться, Бог того ніколи не залишить, він завжди йому допомагає. Я це перевірила вже на, на Ангелінці.
А в чому проявляється хвороба Ангелінки?
Ангелінкина хвороба проявляється того, так як в неї важка форма, муковісцидозу змішана, це кишково-легенево-кишкова форма. У неї задишка, у неї немає ферментів для того, щоб допомогти перетравлювати їжу. І за рахунок цього у неї мокрота, слина, воно дуже густої консистенції, воно для неї важко від, відкашлювати. Забиваються бронхи, забиваються легені, учащається дихання, ну, виходить так, як задишка, дитинам дуже важко дихати. І так як не вистачає ферментів, то і ну, з животом різні проблеми, розумієте, дитині дуже важко. І буває таке, що ми можемо уроки відві... відвідувати уроки, наприклад, місяць можемо бути вдома, два-три дні в школі. То, що дитині дуже тяжко буває переносити, їй зовсім не можна з інфекціями зустрічатися. Вона бере і уроки, на дому уроки бере, виготов... виконує, і діти приходять, і вчителі їй допомагають, дуже допомагають, підтримують її. Є таких діток в нас на Хмельницькій області вісімнадцять чоловік з таким діагнозом муковісцидоз. У кого гірша форма, у кого легша форма. Але кожна мама старається свою дитину підтримати. То, що, то, що це діти, ну як вам сказати, унікуми. І всі діти, і можемо сказати, що розумні, щасливі, красиві. Ну, от мені здається, отакі діти, які обділені фізично, вони в чомусь іншому себе проявляють в творчості. Одні танцюють, одні співають, одні малюють, одні вірші пишуть. Ну, це діти такі, розумієте, як кажуть, діти від Бога, їм Господь, їх Господь сам тримає на цьому світі. І вони, в неї є такий вірш, який Мати Божа для неї приходила. Вона просинається рано, каже: мам, ти знаєш, який мені сон приснився? І я кажу: Ангеліночка, до тебе, ну, тебе різні сни. Я каже: мам, до мене цього цієї ночі приходила Мати Божа. Я кажу: як приходила? Отак, мам, вона приснила, що вона прийшла до мене і покликала. А ми завжди, коли лягаємо спати, вона завжди коло мене спить і завжди тримає мене за руку. Я кажу: Ангелінка, а мам, я знаю, якщо я коло тебе засну, значить я проснуся і зі мною все буде добре. І другі дівчатка, ну вона завжди от коло мене.
І зараз так само.
І зараз так само ми стараємося всі, всі разом, всі купки триматися. Дівчатка її теж підтримують. І от я кажу, а як же ж вона тобі приснилася? Мам, приснилося, що вона мене гукає на вулицю. Я вийшла, небо світиться і стоїть жінка. І говорить зі мною, і каже: Ангелінка, не плач, в тебе буде все добре. Я тобі буду допомагати. Твої вірші – це не просто вірші, а ти своїми оцими віршами повинна людям давати допомогу, натхнення, розказувати їм про те, що повинні вони вірити в Бога, і Бог їм буде допомагати. І ще раз кажу, що в неї вірші тільки про те, що вона сама бачить, про ту ситуацію, яка зараз в державі, вона підтримує солдатів АТО.
До неї дзвонять солдати, вона передала туди, передає віршики, передає збірочки, які вона має.
За підтримку воїнів АТО координатор армії СОС, один із керівників громадської організації «Два крила» Алла Фарващук вручила Ангеліні Костюк медаль «Лагідна сила». Аліночка, а що в тебе за прапор на руках?
Це мені передали звідти з АТО такий прапор, так як мене підтримати. Вони тут мені побажали, написали побажання, що і те, що подобається, що я пишу вірш, я їх цим підтримую. То вони тут написали і подяку, і те, те що е, Україна переможе.
Угу. Ти пишеш вірші, і як вони про них знають?
Е, ну, також і по інтернету знають, і від людей знають, але ще ми посилали від школи, робили такі маленькі карточки. Тут ангелятко з одного боку, а з другого були мої вірші, і ми туди посилали. І вони там отакі віршики маленькі, вони там носили коло себе, казали, що вони тільки втрачали надію, вони читали і в них знову з'являлось бажання перемагати. Мої вірші так як допомагають. Я коли пишу, то дуже багато хто каже, що я так як підтримую їх. Вони коли їх читають, то вони, в них стає більше віри на краще і з'являється надія на все краще.
А прочитай зараз самий новий свій вірш.
Осіннє листя опадає, летять в далеку путь ключі, а мати сина виглядає, під тином тихо сидячи. Чекає звістку хоч маленьку, чи син живий, чи вже нема, та ще не знає рідна ненька, що сина вже в живих нема. Чекає мати коло хати свого синочка вояка, що він прийде й буде питати, як поживаєш, дорога. Та він не йде, та він не пише, і звістки вже давно нема, а вітер листя вже колише, і час майнув, уже зима. Шумить, гуляє вітер в полі, зима з морозом аж тріщить, не видно стежки, ні порога, лиш сніг під вікнами блищить. Хотіла пічку розтопити, ломак нарізаних нема, та й сіла трішки відпочити.
І сон підкрався крадькома. І сниться син її щасливий, живий, здоровий, чепурний, букет волошок несе синіх, уже дорослий, не малий. Хотіла лиш його обняти, спитатись в сина, що і як. Ішла його уже вітати, та не судилось, мабуть, знак. Син воював і на полі бою свою країну захищав. Він не ховався за спиною, а йшов вперед, бо твердо знав, Вкраїна наша переможе, солдат країну збереже, здолати нас ніхто не зможе. Разом ми сила понад усе. Та раптом почали стріляти. Він снайпера помітив слід, товаришу не встиг сказати: там міна, стій, і ти не смій. Живий товариш, та немає його в живих кілька хвилин. А мати вісточку чекає, бо син у неї лиш один. Не знає мати про сина нічого, чекає додому здоровим, живим, та тільки йде до нього додому товариш, врятований ним самим. Він прийде і скаже: «Здравствуйте, ненько, я знаю, чекали ви не мене. Ви більше сина не ждіть раненько, він більш не повернеться ніколи. Це все. Ваш син героєм буде навіки, пам'ять про нього в наших серцях. Тільки герої так можуть служити і віддавати власні серця». Знов край дороги стоїть стара ненька, дивляться очі її вдалину, а губи молитву шепочуть тихенько. Спи, мій синочку, я скоро прийду. Тож бийте нещадно ворога свого за кожну сльозинку, за кожне життя, за кожну молитву, прочитану Богу, за мирне, щасливе своє майбуття.